Сумуєш, я це відчуваю. У сни приходиш крадькома. У серці ще тебе тримаю, хоча в душі вже зима. Я намагаюсь розтопити оту образу крижану у своїм серці, але квіти моїх чуттів зів'яли. Ну, чого насупився? Чи злишся на себе, що в минулих днях блукаєш і чомусь боїшся, що впаде твоя броня до ніг моїх, коли у очі твої зненацька я пірну, де злість твоя кігтями точить свою непрощену вину.